Вінниця, вулиця Левка Лук'яненка. З дев'ятої ранку працівники Вінницязеленбуду проводять санітарну обрізку тополь. Очільниця підприємства Тетяна Прибиш розповідає, це м'яка і крихка порода. На верхівках багато сухого гілля, тому використовують вісімнадцятиметрову автовишку.
Для того, що коли під час буреломів чи обледеніння в зимовий період, великого поривах сильного вітру чи дощу не було аварійної ситуації, аж тут і пішохідний перехід, і щоб не було травматизму людського, чи, не дай Бог, там пошкодження якихось там автомобілів.
Починають із санітарної обрізки, бо сильних морозів вже немає, а сокорух ще не почався. Пізніше будуть проводити омолоджувальну і формувальну обрізки.
Такі види обрізки, як формувальна обрізка, ми проводимо і в літній період часу. Це стосується саме тих об'єктів, де є камери спостереження чи попереджувальні знаки дорожні, світлофори. Коли розпускається листя, ми бачимо, що воно там закриває якийсь певний огляд, ми виконуємо цю обрізку.
Обрізати дерева на територіях загального користування мають відповідальні особи, розповідає очільник муніципальної варти Віталій Чигур. Це Вінницязеленбуд, управлінські компанії, аварійні служби. Над лініями електропередач обрізають гілля енергетики, які обслуговують ці мережі. За парки і сквери відповідає Вінницязеленбуд. Попередньо комісія міської ради обстежує дерева і складає акт.
Якщо ми говоримо за пересічних громадян, то громадянам це здійснювати заборонено. Навіть якщо це аварійне дерево, яке знаходиться, до прикладу, на прибудинковій території багатоповерхівки. Якщо вони бачать, що воно дійсно там несе, може нести шкоду, вони мають звернутися обов'язково до виконавчих органів Вінницької міської ради для того, щоб комісіонно вийшли представники профільних департаментів, які цим питанням займаються, обстежили. І дійсно, якщо воно, наприклад, знаходиться в аварійному стані, балансоутримувач цієї території має його усунути.
За порушення правил благоустрою і нанесення шкоди дереву інспектори муніципальної варти складають адмінпротоколи, каже Чигур, якщо встановлять відповідального. З початку року таких є два.
Складаємо протокол про адмінправопорушення за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу про адмінправопорушення. Сума штрафів передбачає від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти, це для громадян, і для юридичних осіб до тисячі сімсот гривень.
Як правильно обрізати плодові дерева, вчаться студенти-першокурсники аграрного вишу. Працюють в яблуневому саду, який посадили у дві тисячі шостому і дві тисячі восьмому роках, розповідає професор Ігор Дідур.
Ваша основна частина – залишити освітленою середину крони, випустити назовні. Але враховуємо те, що у нас іде механічний обробіток, тобто тут буде їхати трактор.
Аби після обрізки дерево не хворіло і давало гарний врожай, каже Дідур, його треба розчищати, коли середньодобова температура повітря від мінус п'яти градусів до плюс п'яти. За вищої температури почнеться сокорух, у місцях зрізу почнуть розвиватися грибки і бактерії.
З осені Ми не практикуємо проводити обрізку саду для того, щоб не залишити оголені зрізи, і дерево може просто промерзнути, і після того тільки це буде ще більшим накопиченням збудників різних хвороб, або під зрізи можуть там шкідники заходити.
Ігор Дідур каже, нашкодити дереву можна й обрізавши неправильну кількість гілля.
Якщо досить, як ми говоримо, сильно обрізати значну кількість саме деревини на дереві, дерево почне захищатися, тобто воно буде формувати досить багату кількість вовчків на наступний рік. Це означає однорічні пагони, які не будуть давати безпосередньо плодів, дерево почне не плодоносити, а назад формувати деревну систему.
За потреби, розповідає Дідур, можна проводити літню обрізку. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.